Вітаю, любі діти! Сьогодні я запрошую вас в театр. А чи знаєте ви, що таке театр? Театр – це вид мистецтва та споруда, у якій актори показують вистави глядачам. Театр з'явився у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени та місць для глядачів і був розташований просто неба. Сучасний театр – це складна споруда, яка складається з багатьох приміщень. Фоє, костюмерна. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. Тут глядацька зала. Театр дарує відчуття свята, насолоди мистецтвом. Над створенням вистави працюють люди багатьох професій: актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери. В нашому місті ми можемо відвідати багато театрів. Наприклад, театр опери та балету. Це візитна картка Одеси. Він входить до п'ятірки найкращих театральних будівель світу. Вважається найстарішим оперним театром України. З найкращою акустикою і єдиним, де встановлено орган. Він вражає своїм внутрішнім інтер'єром, освітленням. Люстра у центрі стелі прикрашена вишуканими деталями, а важить близько 2 тонн. Цей театр вражає, привчає бачити та розуміти красу. А ще ми відвідуємо ляльковий театр. За допомогою ляльок актори театру розповідають дітям історії, які вчать їх добру, любові, дружбі, допомагають пізнавати світ. Оживаючи в руках справжніх майстрів, вони радіють, засмучуються, сваряться і міряться, але кожна казка завжди закінчується добре. Є багато різновидів лялькового театру. Це пальчиковий театр, тому що персонажі одягаються на пальці. Рукавичний театр одягається на руку, а ще називається такий театр бі-ба-бо. Це театр маріонеток, настільний театр, театр іграшок, тіньовий театр і навіть театр повітряних кульок. За допомогою таких театрів можна влаштовувати вистави себе вдома для своїх друзів та батьків. Ось такий він чарівний світ театру. А ви запам'ятали, люди яких професій працюють у театрі?
Актори, режисери, музиканти, костюмери. Вони з захопленням працюють, щоб зробити наше життя цікавішим та яскравішим. Тому, коли ми відвідуємо театр, дотримуємось певних правил поведінки, шануємо працю людей та глядачів у залі. Причепуріться, ні секунди не вагайтесь, як на свято одягайтесь. Приходьте вчасно. Так, затямте, театрали, третій дзвоник, всі до зали. Не їжте у залі. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній. Подих всі затамували, раптом звуки залунали, тому вимкніть телефони. Не базікайте, помовч, не розмовляй, до антракту почекай. От і все, кінець вистави, оплески і крики «Браво!» Та нечемно поспішати, слід акторів привітати.